Вітаю всіх глядачів та підписників. Це канал "Сейчас", я Олена Кирик і рада вітати Петро Черник, військовий аналітик, полковник Збройних сил України. Разом зі мною у цій порі. Пане Петре, вітаю вас. Дякую, що долучилися. Слава Україні!
Героям слава!
восьме листопада на календарі, час запису одинадцята за київським часом. Ну і почнемо ось із яких повідомлень. Хочу розпочати розмову із заяв секретаря російського Радбезу Патрушева. Він сказав про те, що Україна за час війни атакувала три російських АЕС. В цій заяві, на вашу думку, пане Петре, спроба відвернути увагу від провокацій росіян на українських АЕС, чи це такий пролог до майбутніх якраз провокацій росіян на українських АЕС? Наскільки тривожною є ця заява?
Обидві ваші думки слушні. Російські терористи можуть вдатися і до того, і до того. До речі, і на власні атомні електростанції вони можуть влаштувати будь-яку провокацію, але направду тут є глибший зріст. Це демонізація українців як таких, у першу чергу, у очах свого власного населення. Пам'ятаємо, що жодна тиранія не може утриматися, якщо немає підтримки власного населення. Економічна проблематика в Росії дуже серйозно наростає. Росіяни обрали так, так звану філософію абсолютної автаркії. Що це таке? Замикання всього, точніше відгороджування себе від усього зовнішнього світу, і свою бидломасу треба нескінченно чимось підгодовувати. Їм потрібен зовнішній ворог, вони його мають, і на цій філософії зовнішнього ворога вони і утримують свою владу в себе усередині. Хоча, повторю, друге, провокації як на нашій окуповані Запорізькі атомні електростанції, так і на свої цілком можливі.
Знову ще одну заяву Патрушева хочу з вами обговорити. Він говорить, ну, росіяни ж останнім часом у всіх бідах звинувачують Захід. Так от Патрушев говорить, що Молдова ризикує стати черговою жертвою колоніальної політики Заходу. Чи можна це трактувати як те, що Патрушев погрожує Молдові, що вона стане майбутньою жертвою Росії? І тут, власне, наскільки спроможні сьогодні росіяни розхитати ситуацію в Молдові?
Ну, в якійсь частині дуже невеликий такий у них потенціал зберігається, бо є непризнане Придністров'я, там до п'яти тисяч їхній контингент є, якісь там ще збройні сили Придністровської республіки є, тобто певний потенціал вони мають. Але питання ж, ми ж розуміємо, що якщо і починати умовно якісь бойові дії, то це потрібно все нескінченно логістично підживлювати. Ну, тут у них вже немає таких, такого потенціалу, бо як вони зможуть туди заходити суто фізико-географічно, мені важко собі уявити. Свого часу вони використовували Україну як транзит Підтримку тієї території, це вже зараз неможливо, з боку молдаван також. Ну, якісь точки, точкові проникання агентури, звичайно, можуть бути, але масштабувати це явище неможливо. Ну, а в частині того, що вони нескінченно воюють із Заходів, то ще Іван Грозний казав, що все, що у нас поганого, це від германців. Це люди, котрі не спроможні навести лад у своїй власній країні, вони нескінченно шукають зовнішніх ворогів. Така їхня природа.
Ось цей контингент, який знаходиться у Придністров'ї, наразі він становить якусь небезпеку для південних регіонів нашої країни, зокрема для Одещини?
Та чому не становить? Ну, то все ж таки до п'яти тисяч людей особового складу – це багато. Питання, наскільки їхня фахова підготовка, але тим не менше вони мають якісь певні озброєння і якусь загрозу можуть зазнавати. Але є нюанс, якщо дотепер не вдалися до такого удару, то мало сумнівно, що і вдадуться. Разом з тим від божевільних можна чекати чого завгодно.
Інформаційну зброю так само ворог активізував, особливо останнім часом. Ви бачили, скільки фейків навколо головнокомандувача Збройних сил України Валерія Залужного. Навіщо зараз це робить ворог?
Елементарно просто вони зазнають поразки у стратегічному сенсі на полю бою. Їм треба розхитувати ситуацію всередині в Україні. Вони вважають, що такими вкидами роз'єднають українців. Ну і в якійсь мірі вони мислять стратегічно логічно. Нагадаємо, початок двадцятого століття, наша буремна боротьба за власну незалежність, як мінімум три, а то і чотири власні українські держави, які виснажили себе один одного у міжусобиці, а потім вже по рахунку з одвічним ворогом не було, не було кому воювати. Вони розуміють цей момент, вони розуміють, що розбрат може дати якийсь певний результат. Нам важливо, українцям, не підкуплятися на такі провокації і, і пам'ятати, що будь-які будь-які процеси, котрі можуть зашкодити нам у внутрішній політиці, мають обов'язково локалізовуватися і не дозволяти їм розгортатися. В єдності сила народу, Боже, це, цю, цю єдність нам дай.
Які найнебезпечніші, знову ж таки, якщо ми аналізуємо цю інформаційну зброю, ці інформаційні вкиди зараз фейки, тому що популярні такі от тези, знаєте, там паралелі із початком двадцятого століття, розпад України і так далі. Це ж, знову ж таки, ось ці всі є вкидання інформаційні в топі найбільш небезпечних для наших глядачів, щоб вони орієнтувалися, як підступно може діяти ворог, проводячи навіть паралелі з якимись історичними процесами.
Будь-яке протистояння між військовим і політичним командуванням України у частині розповсюдження цієї дезінформації є небезпечним. Треба все це негайно відкидати, а взагалі мудро не концентруватися в аналізі над, над цією тематикою, бо ми самі створюємо цю площину для дискусії.
Угу.
Навіщо це робити?
Про ракетний потенціал ворога. вісімсот сімдесят ракет, за даними ГУР, вони могли створити. От були такі озвучені дані цього тижня, але водночас напередодні представник ГУР Міноборони Андрій Юсов сказав про те, що минулого ворога, минулого року у ворога значно більше було запасів ракетних озброєнь, і попри те, що виробництво там зараз триває, до показників минулої зими і повномасштабного вторгнення вони вже не можуть повернутися. Це так? І чи можна, знову ж таки, з цього зробити висновок, що таких жахів, як минулої зими, вже не буде в плані ракетних обстрілів?
Будуть ракетні удари. Російська Федерація не відмовиться від цієї стратегії. В них класична кримінальна психологія. Якщо умовно злочинці не можуть заставити якусь крамничку сплачувати там їм певні кошти, то що вони роблять? Вони її нищать. Те саме відбувається зараз. Вони не можуть скорити український народ, заставити його повернутися назад у лоно московської недоімперії, і до чого вдаються? Вдаються до нищення, бо вважають, що в холодний період часу ми обов'язково замерзнемо і будемо розхитувати свою власну політичну владу із середини. Цього не буде. Якщо ми минулого року впоралися, це при тому, що ми не були готові до, до такої системи атак, це при тому, що рівень нашої протиповітряної оборони був суттєво слабший. Це при тому, що банально в листопаді місяці минулого року купити бензиновий чи дизельний генератор для власного домогосподарства була величезна проблема. Тепер ринок усім насичений, рівень протиповітряної оборони суттєво зріс, але от досвід Ізраїлю, удар сьомого жовтня Хамас по Ізраїлю свідчить, що навіть дуже технологічні системи, а залізний купол – це технологічна система, можуть допускати проривання. Зенітно-ракетне протиборство – це нескінченна радіофізика. Противник таки побудував другу ракетну школу у світі. Тому певне накопичення запасу ракет відбувається. Дійсно, того всього, що мали до початку війни, на відсотків вісімдесят уже застосовано. Однак від ста до ста двадцяти ракет, особливо три М чотирнадцять калібр, Х сто один, Х п'ятсот п'ятдесят п'ять, Х сорок сім М два «Кинджал» – це далекобійні від двох з половиною до п'яти тисяч кілометрів завдання ударів і е, середнього радіусу авіаційні керовані ракети, такі як Х тридцять один, Х тридцять п'ять, Х п'ятдесят дев'ять, від ста десяти до трьохсот кілометрів завдання ударів, вони можуть будувати, будуть будувати. І на превеликий жаль, на світовому ринку знайдуться виробники, котрі готові їм продавати цю продукцію. А насправді не їм. Створюється величезний ланцюжок фірм прокладок, умовно десь починають на островах в Науру, а закінчують десь у, у Болівії чи Мексиці. І от таких десять, двадцять, тридцять прокладок може привести їх навіть до американських виробників Pentium, Dell, Macintosh, Apple і так далі. Чому? Ми живемо у капіталістичному світі. У капіталістичному світі всього одне правило – прибуток. Плюс, умовно, а хто заборонить, скажімо, Ірану, котрий офіційно по документах закупляє мікроелектроніку, десь на світових ринках, потім її передати росіянам. Це неможливо, це просто неможливо. Тому, на жаль, є так, як є. Чи будуть ущільнювати цю сітку потенційних е, передавань мікроелектроніки? Однозначно так, але це довготривалий процес. Триватиме ракетна війна проти України впритул до останнього дня цієї війни.
Стосовно снарядів, глава естонської розвідки днями дав інтерв'ю ресурсу ер бе ка Україна, де сказав про те, що зараз Росія виробляє півтора мільйони снарядів на місяць. Питання, чому тоді вони просять у Північної Кореї їм допомогти, як ставитися до такої цифри? Це вона взагалі реалістична?
Технічна цифра півтора мільйона на місяць, я правильно вас зрозумів?
Так.
Абсолютно не відповідає дійсності. Це, це або неправильний переклад, або чоловік помилився, таке може бути.
Угу.
Російська Федерація виробляє на місяць у межах ста двадцяти п'яти тисяч, сто тридцять не більше. Півтора мільйона – це на рік. Можливо, це малося на увазі. Кажу, або неточний переклад, або ще й свідома маніпуляція тих, хто цю статтю зробили.
Угу.
Я допускаю такі речі, бо маю сам дуже гіркий досвід, коли мої слова навіть наші рідні українські ЗМІ виривають з контексту і подають в такому профілі під таким кутом, чого я ніколи не говорив. Ніколи. Міняють одне слово у тому, що я сказав. От конкретний приклад. Кажу, буде пониження інтенсивних е, е, дій. Міняють всього одне слово. Буде зупинення е, бойових дій. Але це ж перевертає з ніг на голову взагалі всю інформацію, котру я намагаюся донести до глядача. Цілком допускаю, що десь такий варіант і відбувся. Півтори мільйона, максимум два на рік. Це можливо. Вони і далі залишаються найбільшим виробником. сто двадцять п'ять - сто тридцять тисяч на місяць, орієнтовно до чотирьох тисяч на добу. Більше не можуть і поки що не зможуть. Чи почали рух у напрямку нарощування? Так, скажімо, просочилася інформація. Знову ж таки, через Туреччину закупили у німців металорізальний е, верстат фірми «Спіннер» якраз для виготовлення снарядів. І будуть це все намагатися робити, скільки би воно не коштувало. Але вийти на отакі показники, які зараз озвучені, ну це фантастика, і не вартує взагалі за це чіплятися і авторитетно заявляє, стверджую, це або свідома маніпуляція, або неправильний переклад.
Про корвет «Аскольд» ще поговоримо, тому що Міністерство оборони російське, воно підтвердило, що внаслідок удару, який був нанесений по суднобудівному заводу в Керчі четвертого листопада, військовий корабель «Аскольд», він зазнав ушкодження. Ну, взагалі, аналітики зараз говорять про те, що Україна стала першою в світі, першою в історії країною, яка вразила ракетний корабель ворога ще до того, як він був введений в дію і почав працювати. Наскільки, власне, це серйоз... наскільки серйозних ушкоджень завдано, як це вплине, в принципі, на кількість ракетних обстрілів і практичне, і символічне значення от в тому, що відбулося четвертого листопада, яке?
Ну, символічне значення в тому, що завдаються удари по об'єктах, котрі знаходяться на їхній сакральній території, тому що Крим вони вважають сакральним, особливо Путін. А тут є декілька практичних сенсів, і вони, направду, доволі серйозні. Саме пошкодження малого ракетного корабля проекту двадцять два вісімсот «Каракурт» доволі непогано. Він там сильно пошкоджений, вже є підтверджені фотографії, тому що це ракетоносій для крилатих ракет морського базування три М чотирнадцять «Калібр». Ну, вісім пускових установок. Доволі дошкульна і серйозно важка ракета. Мінус один такий корабель, це направду добре. Разом з тим маю підкреслити, що за загальний флот на цю хвилину ракетоносіїв варіюється в межах від п'ятнадцяти до двадцяти двох машин, плюс-мінус, бо в залежності в тому, яка де перебуває, в якому стані вона перебуває. В першу чергу це два важкі фрегати класу «Адмірал Макаров», які можуть мати, які мають вісім пускових контейнерів кожен, і оце сімейство, ціле сімейство малих ракетних кораблів. Про Каракурт ми вже згадали. Є ще Буян М, клас Василій Биков, і ще як мінімум чотири робочих підводних човни проекту шістсот тридцять шість класу Варшавянка чи Палтус, в залежності як його класифікувати, котрі можуть застосовувати спеціальні ракети з підводного положення, вони най-, найдошкульніші і найнебезпечніші. Отже, дійсно, ми завдаємо їм шкоди, це дуже добре, але казати про те, що вже все, їхній потенціал понижений до такого рівня, що не може бути застосування, некоректно. Наступний момент. Дуже добре, що саме сухий док. Чому? Тому що кожен ракетний пуск здійснює ракета, коли виходить із, із контейнера, колосальний тиск своїм реактивним двигуном, тобто реактивним струменем на вузли і механізми. Це все треба нескінченно ремонтувати. От те, що сухий док уже другий на Кримському півострові постраждав, це хороша новина, тому що їхній ремонтний потенціал буде понижуватися, а отже, після якоїсь кількості ракетних пусків їх не буде де ремонтувати, і може прийти та е, тоненька межа між тим, чи ще спроможне залізо, чи вже не спроможне, і вибух ракети може відбутися у тулубі самого ракетоносія. Мрію про такий, е, про, про такий випадок. Ну і плюс, розуміємо, це промацування їхньої доволі щільної протиповітряної оборони. Керч – це вже близесенько до самого моста. Міст – це наша законна стратегічна ціль, яка рано чи пізно буде реалізована. От в такому комплексі розуміємо, що країна, котра не має повноцінного морського флоту, помаленьку досягає паритету з країною, котра має е, морський флот. Хоча казати вже про повноцінний флот Російської Федерації в акваторії Чорного моря теж уже не зовсім коректно. Він стрімко рухається у своєму потенціалі донизу.
Але, тим не менше, от дивіться, напередодні Сили оборони Півдня сказали про те, що вивели вони ось цей Буян-М знову в акваторію Чорного моря. Тобто, допоки останній ракетоносій не буде знищений, все одно росіяни виводитимуть ракетоносії, і загроза з моря ракетна все одно буде залишатися.
І ви-, і виводитимуть, і застосовуватимуть, допоки, допоки не дійде точка, що залізо буде зношене до такого критичного рівня, і що його не буде де ремонтувати, от тоді все припиниться. Я оцінюю умовно, це дуже умовний, умовний показник, рівень їхнього е, якісного стану десь у межах сімдесят відсотків, і він конче буде понижуватися.
Росіяни ж нарощують виробництво і безпілотників, і центри, власне, відкривають, де навчають операторів Б П Л А. Такі центри в окупо-, на окупованому е, півострові Крим є. І от напередодні була інформація про те, що в окупованому Донецьку один із таких центрів був уражений. Ураження такого центру підготовки е, на практиці що означатиме?
Десь буде менше ударів дрона по наших територіях і по наших, по наших лініях захисту. От і все. Від, вітається хороший крок уперед. Рутина, так би я це охарактеризував, перемелювання ресурсів противника.
Для того, щоб підготувати оператора Б П Л А, скільки часу потрібно?
В залежності від складності апарату, не так багато, не так багато. Від кількох тижнів, ну максимум, ну максимум два-три місяці, більше, більше не буде.
Угу.
Всі ці безпілотники відносно доступна техніка.
А якщо говорити про обсяги безпілотників, виробництво їх зараз зростає у ворога? Чи зрештою?
Складне питання, поясню чому. Найкраще розібрати на прикладі шах, шахедів сто тридцять шість. За вересень місяць трохи більше, ніж п'ятсот застосували, а за жовтень у, у межах двісті п'ятдесят, ну може чуточку більше, майже у два рази менше. Виникає питання, чому? Якщо це дійсно зброя, на яку вони починають робити акцент, то вона має тільки наростати у масованості свого застосування. Хоча тут може бути ще і інший зріз, що вони бережуть шахеди для того, щоб разом з ракетами завдавати комбінованих ударів, щоб розосереджувати і розпорошувати нашу систему протиповітряної оборони. Для того, щоб насправді зрозуміти, який їхній реальний потенціал виробництва, треба кілька місяців, кілька місяців скрупульозного аналізу, скільки і чого застосовано. Ну, в такому масованому вираженні, як вересень місяць, він ще не повторений.
І ще стосовно еф шістнадцять хочу вас питати, тому що десь тиждень тому була заява Шойгу про те, що вони ледь там, коли еф шістнадцять будуть поставлені в Україну, за двадцять хвилин їх зможуть знищити. Це свідчення того, що вони бояться еф шістнадцять, і наскільки ці винищувачі справді для них будуть складати велику небезпеку, тому що раніше навіть генерал Міллі говорив про те, що Росія має сучасні винищувачі, достатньо їх багато, і, власне, наголошував на тому, що Україні все ж таки протиповітряну оборону, системи П П О більш важливіші, ніж еф шістнадцять?
Авіація. Потрібна авіація. Авіація – це кавалерія сучасності, про це ще казав Вінстон Черчилль. Нічого з того часу не змінилося. Хто має перевагу у повітрі, той і має кращу динаміку на полі бою. Так, є в росіян, скажімо, надсучасні винищувачі четвертого покоління, Су тридцять, Су тридцять п'ять, але ми їх збивали, підкреслюємо. На початку цієї війни ми їх збивали, наші старенькі Міг двадцять дев'ять, вступали з ними в повітряний бій і досягали дуже хороших результатів. Це при тому, що вони в тому були стані, не в якому перебувають еф шістнадцять, наша система протиповітряної оборони була суттєво слабша. Ну, а в частині, то, що називається свій-чужий, то у росіян це, це дуже погано. Для того, щоб еф шістнадцять вступали з ними у бій, то ці їхні літаки мають зайти у наш повітряний простір. Я собі цього не уявляю. На мій погляд, перші ескадрильї будуть працювати в режимі перехоплювача, тобто полювання за крилатими ракетами. До речі, в тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році, коли перший еф шістнадцять піднявся у повітря, виготовила його фільм, е, фірма General Dynamics, то він якраз і розроблявся. Технічне завдання від Пентагону було як перехоплювач, тобто полювання за крилатими ракетами. То потім виявилося, що дуже влучна машина, дуже якісна, дуже добротна, має величезний модернізаційний потенціал, і їх розвинули вже як винищувачі, тобто бій пілота з, з пілотом, і як бомбардувальники. Нагадаю, еф шістнадцять має сто п'ять показників номенклатури зброї. Найрізноманітніших бомб, ракет, тому подібне, з ракетами класу повітря-повітря, скажімо, ей ем сто двадцять Амрам завдає ударів, найостанніша версія, до ста вісімдесяти кілометрів, а в частині радару, тобто за обчислення і розуміння цілі, то, то росіянам дуже далеко до американців.
Пане Петре, дуже коротко, але не можу це вам не поставити питання, тому що якраз для вас його і готувала. Ізраїль, була інформація про те, що Ізраїль збив ракету у космосі. Чи можна це вважати таким собі, ну, позитивним маркером і прологом до того, що балістичні ракети із ядерним зарядом так само будуть збиватися?
Та балістичні ракети з ядерним зарядом будуть збиватися, в цьому немає ні найменшого сумніву. Питання лише, скільки з того всього, що запустять, масштабовано запустять. Є така теорія рак-, ракетоядерного протистояння, чи ракетоядерної війни, там уже давно все пораховано, що скільки хто може запустити і хто що скільки ракетну, протиракетну оборону, щоб відбулася ядерна катастрофа. Дуже конкретний, дуже конкретний приклад. Підводний атомний човен, скажімо, там класу «Дельфін», запускає шістнадцять ракет, у нього роздрібні е, боєголовки кілотонажем можуть бути від ста до сімсот кіл-, кілотон, на кожній ракеті від трьох до восьми, там дуже багато цих всіх модифікацій, і от все позбивають, абсолютно все позбивають, а долетить всього одна, одна боєголовка, скажімо, на, на сімсот кілотон. Щоб ми розуміли, що Хіросіма і Нагасакі, перша бомба п'ятнадцять кілотон, друга бомба двадцять одна кілотона, і, і які це ушкодження. А що буде, як вибухне Всього одна, підкреслюю, одна боєголовка на сімсот кілотон. Збивається, звичайно, що збивається, але щось і, до, і, до, і долетить.
Щиро дякую вам, пане Петре, що знаходите час та можливість долучатися до наших стрімів. Бережіть себе і до наступних зустрічей.
Дякую.